Попит на бездротові блютуз гарнітури зростає, і це не дивно, оскільки ритм сучасного життя вимагає бути в постійному контакті з людьми. LOQUI G дев'ять – сучасна, стильна та зручна блютуз гарнітура, створена спеціально для того, щоб ви залишалися на зв'язку та працювали максимально продуктивно увесь день. Незалежно від того, телефонуєте ви з шумного місця на вулиці, намагаєтеся зосередитися в офісі, керуєте авто чи працюєте віддалено із дому, LOQUI G дев'ять ідеально підходить для всіх ваших потреб. Подвійний мікрофон блокує дев'яносто шість відсотків шуму, ефективно усуває відлуння для чіткішого дзвінка. Є можливість збільшувати або зменшувати довжину вушного гачка. Буде зручно для використання як чоловіками, так і жінками. Комплектується кейсом, ю ес бі кабелем, змінними амбушурами та інструкцією українською мовою. Може підключатися до будь-яких пристроїв з функцією Bluetooth.